Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні поговоримо про те, чому на томатах скручуються листки. Хочу вас заспокоїти, це не грибкове захворювання, це взагалі не захворювання. Це є наслідки екстремальних погодних умов. Спочатку у нас стояла страшна спека, потім пройшли затяжні дощі. Коли дощі закінчилися, ми маємо такі наслідки, тобто скручування наших листків на наших томатах. Скручене листя сигналізує нам про те, що йому не вистачає бору та кальцію. Ці два мікроелемента, які і вирішать нашу проблему. Для приготування нам потрібно або ж борна кислота, або ж бороплюс. Ми поєднуємо з таким препаратом, тобто мікроелементом, як кальцій, або ж брексил кальцій. У нас він є в такій фасовці, є в наявності в такій фасовці. Для даного відео ми будемо обробляти плантацію десь приблизно дві сотки. Для цього нам знадобиться десять літрів наших препаратів. Але попрошу бути уважним, так як зараз потрібно приготувати чітку концентрацію. Так як брексил кальцій п'ятнадцять грамів йде на десять літрів води, а борна кислота йде пакет двадцять грамів на двадцять літрів води. Для даної бакової суміші, для поєднання, для поєднання цих двох препаратів всього беремо один пакет на десять літрів води і борної кислоти ми беремо десять грамів або ж половину пакетів на десять літрів води. Також хочу ще цим відео продемонструвати тим людям, які писали а, негарні відгуки, мов типа брексил кальцій там ні з чим не з'єднується. Зараз наявно ви побачите, що ніякої реакції при з'єднанні цих двох препаратів немає і бути не може. Також наші рослини знаходяться в стресовій ситуації. Як я вже сказав попередньо, була аномальна жара, потім йшли проливні дощі. Також до бакової суміші я раджу, але не заставляю. Можете додати препарат Мегафол. Це трошки, скажімо так, здорожить нашу обробку, але ж можете або додати, або не додати. Це вже за власним бажанням. Це, скажімо, буде набір амінокислот, сильний антистресант. Можете поєднувати отак ці всі три препарати в одну бакову суміш, але ж саме головне нам зробити обробку цими двома препаратами. Що ж ми робимо? Ми розпаковуємо пачку брексил кальцій.
Так, висипаємо воду комнатної температури води. Як бачимо, ще не розмішали, а вже добриво вступає в реакцію. Хорошо все, як завжди, всі препарати гарно вимішуємо. Вимішуємо до того, щоб не було у нас внизу осаду. Я ще раз перевіряю, бачу на сонці, що осаду в нас немає. Ще раз добре все переколочую, вимішую. Тепер, так як я сказав попередньо, що борної кислоти для бакової суміші нам потрібно десять грам, а упаковка у нас двадцять грамів. Дивіться, часто ви задаєте питання, як нам відміряти, як нам поміряти. Тобто стандартна чайна ложка, це приблизно буде там плюс-мінус п'ять-десять відсотків, це буде п'ять грамів. Тобто ну, ми набираємо не так, як ми сахар ложимо там з горою, ложимо сюди раз, добавили чайну ложку і сюди ще раз добавили ще одну чайну ложку. Тепер ще раз все вимішуємо для отримання консистенції. Але ж борна кислота, трошки можна було і попередньо ще вимішати, так як вона довго розчиняється, але ж нічого страшного, зараз все ми вимішуємо. Можна було спочатку додати борну кислоту, потім додати брексил кальція. Ну, у мене така ось дерев'яшка, там вже яка у вас буде. Може, що маленьке, так трошки незручно вимішувати, але ж нічого страшного. Завжди я піднімаю там банку чи на світло, чи на сонце і дивлюсь, щоб знизу не було осаду. Трошки у нас ще, як ми бачимо, світлий порошок борної кислоти ще не до кінця розчинився, то я ще трохи його виколочую. Да, і якраз ми побачили, що консистенція у нас усюди має однорідну масу, однорідний колір, ніякої реакції не произошло. Так що препарат, ще раз кажу і нагадую, і наголошую, можете сміло поєднувати.
Так як там знатоки аля писали, що що ви розказуєте, нельзя брексил кальцій або ж кальцій з чимось поєднувати. Не можна його поєднувати з фосфорно-калійними та мідними та залізними препаратами. Вчіть матеріальну часть препаратів та добрив. Ну, це перед тим я наголошую, як мені там писати ваші гнусні отзиви, це я називаю так. Так, ще раз все перевіряю. Все, осаду в мене немає. Ми отримали однорідну концентрацію. Тепер я її додаю в наш оприскувач. Також промиваємо два-три рази нашу баночку, або ж там, де у нас був, готувався наш розчин. А як завжди, нагадую, що обробки ми робимо або рано-рано вранці, або, як у нас зараз вже, на заході сонця. Чому саме обробки ми робимо або рано вранці, або пізно на вечір? Так як препарат вдень або ж при температурі свище двадцяти п'яти градусів буде випаровуватись і він не спрацює, а також може рослина отримати сонячний опік. Сподіваюсь, дане відео стане вам у нагоді. З вас попрошу, як завжди, дві речі: поставити лайк та підписатись на наш канал. Нехай росте!